тридцять діток-вояків, які захищають східні кордони, прийшли розважитись до кінотеатру в рамках проекту «Мій тато захищає Україну». Пані Наталя привела дивитись мультик двох маленьких донечок. Її чоловік уже більше як півроку воює на Луганщині. Каже, що похід в кіно для малечі – це справжнє свято.
Дуже гарно, дуже для дітей. Ну, цікаво, цікаво, бо так самому і не завжди є можливість десь завести.
Надія Дучак прийшла на атракцію із двома внуками. Хоч їх татко уже вдома, та сам не може розважитися з дітьми. Його лікують від бойової травми.
Наш син зараз вдома, він травмований, на праве око не бачить. Лікарі надії не дають, що буде він бачити на це око.
Акцію організували, аби підтримати малечу, допоки їхні батьки далеко. Та самі діти кажуть, хоч і тати не вдома, та все ж піклуються про них.
Зараз мені його не вистачає, але навіть коли мені його не вистачає, я можу з ним по телефону поговорити, запитати, що мені треба, і він знайде рішення.
Тато маленької Мартусі уже третій раз поїхав в зону АТО. Дівчинка розповідає, що він обіцяв їй подарувати великого іграшкового зайця, коли приїде. Та у Мартусі до татка є й інше замовлення.
Я за татом скучаю. Тато, я хочу братика.
Нагадаємо, раніше у рамках акції «Мій тато захищає Україну» сім'ї вояків відвідали аквапарк, вчились мистецтву писанкарства та катались на ковзанах. Роман Микитюк, Валерій Змієвський. Програма «Очі» на Львів ТБ.